Нова квартира в продажу. Друзі, все як ви любите. Новий будинок, нова квартира, новий абсолютно ремонт. Чудова локація. Ось подивіться, там вулиця Пирогова, рядом Податкова, це вам як орієнтир, де знаходиться цей будинок. Двохкімнатна квартира, має дуже вдале планування, просторі кімнати. Власники зробили ремонт, можна сказати, для вас, взяли цей тягар на себе, все вже зробили, вам залишається тільки заїхати і жити, і насолоджуватись життям. Ось наша батьківська спальня, теж достатньо простора. Подивитись, і в коридорі достатньо місця. Є у нас окрема гардеробна, там просто достатньо місця. Прям мені сподобалась ця гардеробна, що можна тут зберігати дуже багато речей. Бачите, і гладилку можна поставити, і все, що завгодно. І ще достатньо просторий коридор. Є у нас можливість продати цю квартиру під єОселю. Якщо ви шукаєте саме цей варіант, він якраз підходить. Запрошую вас на перегляд. Вартість нашої квартири 95 тисяч доларів. Тож дзвоніть та приходьте.